І так, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про уроки, які надав мені 2022 рік, що я зрозуміла. Тому, в принципі, якщо вам таке інтересно, залишаємося зі мною. І так, перше, що я би хотіла виділити, це перший урок, який я зрозуміла, те, що я зможу все. Насправді, не було, ну, були моменти, коли я змогла сумніватися в цьому, але 2022 рік мені доказав, що якщо я цього сильно захочу, то, в принципі, це реально. Тому я хочу винести ось цей от урок самим першим, і я зрозуміла, що насправді, якщо дуже сильно захотіти, то можливо зробити, в принципі, все, що ви задумали, якщо це реально. І навіть більше. Тож, наступний другий пункт – це радість в дрібницях. Наприклад, зараз багато хто говорить, що це та, я дотримуюся, але зовсім суть не в тому. Наприклад, ви можете порадіти просто тому, що ви сьогодні вийшли погуляти. Можна порадіти, наприклад, як я зараз сиджу, а в мене тут гірлянда повішена. Правда, вона виключена, то таке. Прямо над моїм ліжечком так класно. Це ще одна причина, чому б не порадіти. Ну, чому б ні? Вот. І будь-що, кожен день ви повинні знайти ось цю маленьку дрібничку, за що ви раді цьому дню, тому що, в принципі, інакше це є погано. Наступне, помилки – це добре. Я знаю, як би дивно не звучало, але це так і є. От просто, розумієте, чужі помилки то так. Помилки, які ви робите самі, то ви розумієте, в принципі, на майбутнє, що так зробити не варто. І, чисто моя думка, те, що краще зробити помилку зараз, коли вона буде така невеличка, ніж в майбутньому, коли вона може мати великих масштабів. Тобто, коли ця от помилка призведе до дуже-дуже поганих наслідків. Тому, як би це дивно не звучало, але помилки – це добре. Тож, наступний пункт – люди не такі. Що я маю на увазі під цим пунктом? А все дуже просто. Насправді, люди не такі, як здаються на перший погляд, або не такі, як ви про них думаєте. Я насправді це переконалася, оскільки Я довіряла одним людям, а виявилося зовсім інше, ніж я про них взагалі думала. Тож, я вам скажу з власного досвіду, що як би ви там не строїли, не будували різні рожеві хмаринки в вашій голові з тими людьми, це є не зовсім, тому що вони не відповідають вашим вимогам. І вони в жодному разі не будуть так, як ви про них думаєте. Тобто, я багато раз уявляла, що там могло бути, що відбуватися, але в жодному разі це не виявилось правдою. В жодному. Навіть в них такої думки не було, як в мене. Тож, в принципі, не думайте про людей, що вони там якісь супер-пупер. А дивіться лише по фактах і по їх діях. Це вам набагато більше скаже. Наступне. Все відбувається в моїй голові. Теж знаю дивний пункт, <laughs> але просто послухайте, я вам все поясню. Насправді, все, що навкруг мене, це відбувається в моїй голові. Тобто, <laughs> ось як це дивно звучить, але не суть. От, наприклад, коли я хочу щось до чогось дійти, от в мене є ціль, допустимо, так? То я прокладаю спочатку шлях до тої цілі в голові, а тоді вже йду. Тобто все, що я зроблю, почнеться з думки в моїй голові. Тобто все, що відбувається, це відбувається в моїй голові, тому що я продумую це в себе в голові. Тож, от. Наступне – це час наодинці. Мені потрібно проводити час із собою. Це я маю на увазі не за те, як буде там б'юті, час з собою, там різні масочки і так далі. Звичайно, це теж файно. Але я маю на увазі от тут, наприклад, пройтися, погуляти і, допустимо, включити музику, щоб фон там не заважав, знаєте, щоб не заважало нічого. Але треба гуляти там, де вас машина не зб'є. Вот. І просто порозмишляти, що, в принципі, могло статися, що, в принципі, мені треба зробити, як мені там вчинити, як мені то вчинити, що мені краще зробити. Тобто, якщо я хоча б годинку в день приділяю ось цьому от просто цій прогулянці з моїм там, як то правильно сказати, з моїми думками, от я прогулююся зі своїми думками, то це насправді дуже класно мені допоможе в майбутньому, тому що я продумаю всі можливості, я продумаю все, як краще вчинити, як ні. Тому я собі взяла тепер за привичку хоча б годинку в день піти прогулятися і порозмишляти. Якщо я не маю там важливих справ і так далі, то я просто розмишляю про своє майбутнє і так далі. Просто фантазую. Але, в принципі, мені це подобається, то чому б і ні. Знаєте? Так.
І так, наступне. Лише я вирішую. Тобто, люди, події можуть впливати на мене, але от суть в тому, що я вирішую, чи потрібно їм це робити. Тобто, допустимо, познайомилася я там з якоюсь людиною, або сталася така-то подія, яка мені не дуже добре, і відповідно в мене є два вибори. Або ці події от поглинутися, тобто відбутися їй до кінця там і так далі, або знову ж таки зупинити її на перших етапах. Знаю, закрутила вам голову, пояснюю на людині, може буде легше. Допустимо, познайомилась я з якоюсь людиною, так? І у мене є от два варіанти. Або дружити з цим людиною, гарно спілкуватися, допустимо, гуляти, довіряти їй всі свої секрети і так далі. Або ж просто мати, як ми знайомі, і не підпускати людину близько до себе. І тут потрібно продумати, чи вміє та людина, допустимо, дружити нормально, чи вміє вона там тримати секрети, чи дає, нормальні поради, як подруга і так далі. Якщо ж ні, то краще її тримати на відстані, а якщо так, то можливо, чому б і ні. Тому, людина може в принципі впливати, як і події впливати на мене, але лише я вирішую, чи потрібно вона мені зараз, чи краще відійти в сторону і не звертати на це уваги. Тому це є дуже класно, колись я цьому не звертала уваги, а це зараз дуже супер. Наступне. Будь собою. Як би це дивно не звучало, знаю, що це дивно, тому що я сама на першому курсі ще як вчилася, не розуміла всієї причини цього пункту, чому бути собою, якщо, допустим, я не хочу допомагати іншим людям, для мене це є погано, тому що я, допустим, щось зроблю, а вони просто так получають там оцінки, наприклад, за домашнє, яке я їм дала списати, не витративши часу на це. І, чесно кажучи, лише зараз я зрозуміла всю причину цього. Зрозуміла, що це мені неприємно, що це мені не подобається, то чому я повинна підлаштовувати себе, скажімо так, під інших. Тому зараз, в принципі, все, що я роблю, мені, в принципі, подобається, і це я роблю тільки заради себе, а не заради інших. І поводжу себе так, як хочу, а не як підлаштуватися під інших. Наступне – це живи в моменті. Не думай про те, що відбудеться завтра, не думай про те, що відбудеться за місяць, за рік, тому що це, в принципі, нереально. А лише живи моментом, живи сьогоднішнім днем і тим, що відбувається лише сьогодні.
Наступне – це прислухайся до свого серця. Тобто, якщо тобі здається, що ти щось зробиш неправильно, або що ти якось неправильно відреагував, або тобі здається, що це не потрібно, то запам'ятай, що це тобі не здається і краще так зробити. Повірте мені, краще прислухатись до свого серця. І так, я повернулася. Що я мала на увазі, це краще прислухатись до свого серця. Все ж таки воно вас не підведе, все ж таки, скажімо так, будуть можливості, коли воно вас підведе, будуть можливості, коли воно вам спасе життя. Тому зараз, в принципі, я роблю те, що подобається мені, те, що підказує мені моє серце, і лише в випадках, коли це можу зробити, то так, буває моменти. Тому потрібно запам'ятати таку фразу. Якщо вам серце підказує, значить так воно і є, значить так його потрібно, в принципі, зробити. Наступне. Не робіть щось в прискореному темпі. Це для мене ось такий урок, скажімо так. Те, що я, в принципі, люблю щось робити повільно, а не в прискореному темпі, тому що я не зосереджуюсь на цій от справі, я зроблю її отак і все, а її потрібно зробити якісно. І так, останніх три пункти – це я свій захисник. Тобто, лише я зможу захистити себе. В будь-якій ситуації я, в принципі, це твердження, що лише я захищаю себе. Тобто я не довіряю людям, якщо я не переконаюся 100%, що воно так буде. Я не можу спокійно довіряти людям, скажімо так, скорше. Я хочу, щоб в разі чогось я знала, що відбувається, в разі чогось я зможу себе якось захистити. Тобто я полягаю лише на одну себе, не на інших, які, можливо, це зроблять, а можливо і ні, а полягаю, в принципі, на одну себе. Це, в принципі, справді спасало мені життя. Особистий щоденник. Це наступний пункт, без якого я тепер, в принципі, не можу жити. Насправді, довіряти всі секрети людям – це є небезпечно, в принципі. Тому я от взяла собі за привичку завести особистий щоденник, в якому я прописую навіть те, чого я не можу розказати своїй най-найкращій подрузі. Ну от є такий момент, який ти не розкажеш їй. І от в мене є особистий щоденник, в мене є ручка, я записую там все, що мене хвилює, і мені чомусь на душі стає легше. Чесно, не знаю, з чим це пов'язано, але справді, коли я запишу це на папер, то мені набагато легше на душі, якби я виговорила з людині. І ви можете по-справжньому йому довіритися, якщо ви його сховаєте шикарно, то про це, в принципі, ніхто не дізнається, він не розкаже, тому що він не має рота, щоб про це розказати. Але вам буде легше, тому що ви виговорились хоч комусь. Останній пункт – це використовуйте час раціонально. Тобто, не витрачайте час на те, що тобі в майбутньому в принципі не знадобиться. Не витрачайте час на те, щоб сидіти просто так в телефоні. Не витрачайте час на навчання, яке вам не знадобиться. Навіть таке буває. Не витрачайте час на те, що ви щось хочете от 5-6 днів і все, більше не інтересна ця тема. От займайтеся лише тим, що вам знадобиться в майбутньому, або що вам хоч приносить задоволення хоча б на півроку, рік, щоб це було щось довготривале. І не витрачай час на людей, які не витрачають цей час на тебе. Це є дуже такий важливий пункт, тому що якщо людина не витрачає стільки часу, скільки витрачаєш ти, то в принципі це просто дурна трата часу, тому що ви повинні одинаково витрачати кількість часу. Знаєте, як було часто, якщо от є одна людина тут, інша тут, допустимо. Якщо він зробив 5, ну, між вами є 10 кроків різниці, скажімо. Якщо одна людина зробила 5 кроків, а інші лише 3 кроки, то, ну, ви можете почекати на цих 5 кроків, більше ні. Якщо людина не дійшла до вас, ну, на півшляху не дійшла, то значить обертаємося і йдемо, тому що, в принципі, це просто трата часу, яка вам ні до чого доброго не принесе. Якщо б людина справді хотіла щось з вами, то вона би перейшла навіть більше кроків. Тому це було все, і це було всі уроки, які я зрозуміла за 2022 рік. Ну що ж, знаю, що це пізно викладаю трошки. Вітаю всіх з 2023. Надіюсь, він нам принесе набагато більше щастя і веселих моментів, радості в кожному. Тому чекаємо через рік ще одне таке відео, що мені принесе 2022, 2023 рік, які уроки принесе мені він. Тож, це було все. Всім па-па!